Ну що ж, ми тим часом рухаємося далі, і далі у нас буде коротка секція, вона триватиме всього п'ятнадцять хвилин, але секція дуже важлива, тому що вона стосуватиметься конкурсу проєктів молодих архітекторів України. Цей конкурс є першим у спільноті CANactions конкурсом і дуже важливим, тому що переможці зазвичай їдуть навчатися до Dessau Institute of Architecture в Німеччині, і завдяки цьому конкурсу вже близько більше двадцяти українців закінчили там навчання. Що важливо, багато з них працює у Європі, у Сполучених Штатах Америки, в Азії, але багато з них повертається до України для того, щоб працювати тут. Вони працюють тут успішно, досягають результатів. І, відповідно, про цей конкурс розкаже його координаторка Марго Дідіченко. Під ваші оплески з'являється на цій сцені. Вам слово.
Всім дуже дякую. Я рада сьогодні, що ми маємо можливість нагородити наших переможців. Це був дуже цікавий рік, дуже цікаві проекти. Ми отримали дуже високої якості проекти. І зараз я думаю, що ми одразу перейдемо до нагородження. І я запрошую на сцену наших членів журі. Це Adriana Pablos, Future A Platform, Víctor Cano, Future A Platform, Fani Kostourou, Future A Platform та Роман Скільський, Асоціація «Укрцемент».
Okay. Okay. So, um, so we just will call the participants. It was very nice to be juries of this uh, competition. There was a lot of uh, good work and effort and intuitions that we, we appreciated a lot. So I, I, I'm sorry if I don't say the, the good pronunciation for the names. I will try my best though. Uh, so Volodymyr Didiuk. Well done. Congratulations. Well done. Okay. Okay, uh, do you want to try?
Okay, yeah, I'm gonna try. Galina Stripa. Oh, brilliant.
Nice work. Well done.
Congratulations.
Photo? Yeah.
Oh, is it easy?
Alisa Omelchenko.
Congratulations.
Окей. Олександр Колодін.
Second round. Okay, so Anya Viken. Well done.
Oof. Oof. Difficult. Is Bilana Protsenko? Yeah.
Okay. No, you didn't pronounce it well.
No answer.
No, that was really bad. That's why. Irina Demanyuk. Well done.
Congratulations.
Тарас Баран. Мені особливо приємно оголосити цього переможця, оскільки ми вибрали його в якості переможця нашого призу від Асоціації виробників цементу «Укрцемент», який ми встановили для молодих архітекторів, котрі вирішили працювати у бетонній архітектурі, бетонному дизайні. Ми таким чином досягаємо мети двох рівнів. По-перше, ми пропагуємо свій продукт, цемент, який в достатній кількості виробляється в Україні. А ви знаєте, що цемент – це другий за частотою споживання матеріал після води на землі. І він складається практично з тих самих матеріалів, що і наша земля. Тому екологічний, природній і дуже вдало те, що він підходить архітекторам. І друге, ми хочемо заохочувати молодих людей, які цінують цей матеріал, до того, щоб вони розвивалися, розуміли, наскільки модна ця течія в архітектурі зараз на Заході, і застосовували її в Україні. Можливо, повчились на Заході, але обов'язково повертались в Україну.
Congratulations.
Well done. Congratulations.
Okay. Should I say it?
In
Okay, so I will say it's E A S A. So for E A S A winner uh, is Ірина Кічата. You already won. <laughs> Well done.
You
Thank you.
And our winner, winner.
Winner, winner.
Um, say something.
Yeah, okay. And the winner is Valentina Bondarenko.
And you can go on for yeah.
I have to say, no, I don't know what to say about it. Oh, well done,
Well done. Well done. It was a
Congratulations.
congratulations.
nice, very nice project. Well done.
Thank you very much.
Photo, I think. Again. <laughs> Okay. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you very much. Thank you for your attention. And uh, та ми матимемо нагородження конкурсу «Стріт Гібрид» завтра у цей самий час, у цьому самому місці. До зустрічі!
Thank you.